Христос народився. Сьогодні у нас чудова тема – радість Різдва Христового. Справді, зараз ми проходимо такий особливий сезон Різдва, сезон очікування, або Адвент називається, коли ми розмірковуємо про надію, яку очікували пророки, і вона втілилася в приході нашого Господа Ісуса Христа. Розмірковуємо про мир, який на землі відсутній. На жаль, після приходу якраз гріха. Розмірковуємо про радість. Сьогодні наша тема якраз радість. Розмірковуємо про любов, яку ми маємо в Господі Ісусі Христі. Так, ми вже чули сьогодні цей текст на початку, я хотів би його нагадати, із другого розділу Євангелія від Луки. Вістка небожителів. Тому що радість Різдва Христового – це та подія, яка принесена була на землю приходом нашого Господа Спасителя Ісуса Христа для людей, але яка справді стала радістю для всього Всесвіту. І першими про це звіщають справді небожителі. З 10 по 12 вірш другого розділу, як ми вже чули на початку, дозвольте його нагадати. Євангелія від Луки. Та ангел промовив до них, до пастухів: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме». Справді, є світське розуміння радості. Це якісь позитивні емоції, це задоволене, це щастя, це гармонія. Радість люди сприймають як чогось досягнення, як втілення чогось, як спілкування з кимсь. Але так часто якраз ці досягнення або ця радість, вона така дуже хитка і дуже швидко проходить. Розповідають один приклад. До відомого психолога прийшов один чоловік і говорить: у мене депресія, мені потрібна ваша допомога. Він говорить: ви знаєте, я знаю вам, що порадити. От зараз у нас якраз один комік виступає, підіть його послухайте. І ви, можливо, вже чули цю історію. Цей чоловік говорить: я є цим коміком.
Люди можуть проявляти якби зовнішні, інших веселити, а самі не мати цієї внутрішньої радості. Знову ж дослідники, медики говорять, що є гормон радості, там серотонін, колись я слухав одну програму, нарколог говорить, що ви знаєте, от люди не вміють якраз знаходити цю радість, і вони знаходять в інших, в розвагах або в якихось депресантах приймають, але все це не дає справжньої радості. І ми хочемо якраз сьогодні розмірковувати про радість Різдва, і не просто радість, а радість Різдва Христового. Тому що ця вістка, яку ми сьогодні чуємо і звіщаємо, ця вістка якраз прихід Господа Ісуса Христа. Це повернення справжньої радості. Біблійна радість – це той внутрішній мир, це внутрішній спокій, це блаженство. Це не означає, що Господь обіцяє, що не буде труднощів, не будуть випробувані, не будуть переслідувані. Так це було і буде. Але біблійна радість – це те, що є всередині у чоловіка. Коли ми говоримо про радість Різдва Христового, брати і сестри, безперечно, треба нагадати, чому Господь через ангела говорить про повернення радості. Тому що вона втрачена. Де втрачена? Пам'ятаєте, перші сторінки Біблії, ми відкриваємо книгу Буття. Втрачена якраз через гріхопадіння. Коли ми бачимо з вами, що Господь створив людину, Він дав їй якраз відповідальність, і Буття в другому розділі, 15 віршем, Господь говорить: «І взяв Господь Бог людину з Едемського раю, помістив був її, щоб порала його та його доглядала». Це було якраз радість, це була та гармонія, це було спілкування, коли ми бачимо з вами Адам і Єва спілкувалися з Богом. Але коли Адам і Єва згрішили, коли вони не послухалися Господнього Слова, ми бачимо якраз ось тут з приходом гріха втрачається радість. Подивіться, в третьому розділі, 17 віршем, цей самої першої книги Буття, Господь звертається до Адама і говорить йому, до Адама сказав він Бог: за те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв із того дерева, що я сказав був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля. Ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя, терни і оцет вона буде родити тобі, і ти будеш їсти траву польову, і в поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох і до пороху повернешся. Наслідок гріха втрачена радість, наслідок гріха, Господь говорить Адаму, проклята земля.
Так само ми бачимо з вами прокляття, яке Бог сказав і для жінки в родах, прокляття, яке поклалося практично на весь всесвіт. Ми читаємо з вами в посланні до римлян, апостол Павло говорить, що все творіння, воно так само стінає, тому що немає справжньої цієї радості. Зверніть увагу, до речі, брати і сестри, ось коли ми чуємо спів, музиканти мені можуть сказати, скільки є справді мінорних пісень. Навіть на Різдво, які деякі пісні ми співаємо, вони в мінорі. Це якраз показано те очікування, бажання радості, щоб вона була повернена. Але ми з вами, брати і сестри, коли бачимо втрачену цю радість там в Едемі, там же ж, в третьому розділі, пам'ятаєте, уже першу надію Господь говорить. Так, в 15 вірші, коли Бог звертається до Змія, він говорить 3:15 книги Буття: «І покладу ворожнечу між тобою, між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, ти будеш жалити його в п'яту». Ми бачимо надію, яку Господь говорить, що насіння жінки зітре тобі голову. Насіння жінки принесе якраз повернену радість. Книги чисел цей текст так само ми чуємо в дні Різдва. Валаам, син Біоров, пророк, який не служив Господу, пророк, який, пам'ятаєте, якраз Балак його покликав, щоб він прокляв народ Божий. І там в 24 розділі книги чисел, 17 вірш, Валаам говорить: «Я бачу його, та не тепер, дивлюсь на нього, та він не близько. Сходить зоря ось від Якова, підіймається з берло з Ізраїля». Це справді вістка про те, що буде повернена втрачена радість. І апостол Павло в Галатах, 4 розділі, 4 віршем говорить: «Як настало ж виповнення часу, Бог послав Сина Свого, що родився від жони та став під законом». І 6 вірш цього самого 4 розділу. «А що ви, сини Божі, послав у ваші серця Духа Сина Свого, що викликає Авва, Отче». Коли настало виповнення часу, коли прийшла якраз Богом відведений цей період хроніки, прийшов Ісус Христос і прийшла повернена радість. І ми прочитали тут в 6 вірші якраз, що коли ми вже маємо це усиновлення, ми можемо в радості знову ж кликати Авва, Отче. І текст, який ми сьогодні якраз з вами основний прочитали, прихід на землю Спасителя. Це є повернення радості. Подивіться, Ангели сказали, радість велика стане всім людям. В чому радість? Хто являється тим, хто приніс цю радість? Народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Радість справді, що прийшов на землю Спаситель. Пам'ятаєте цю саму вістку, ми читаємо з вами, ангел знову ж, небожителі, служебні духи, приніс Йосипу. Коли Йосип так само боявся прийняти свою жінку Марію, коли він ще не був для неї чоловіком, вони були тільки заручені. І ми бачимо з вами, що ангел з'явився, і Матвій про це записав в першому розділі 21 віршем. Ангел говорить, вона вродить сина, що даси йому імені Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Радість в тому, що народився Спаситель, очікуваний Спаситель для всього людства. Христос Господь. Цікаво, що Лука якраз пише цю вістку, Євангеліє від Луки, потім другу книгу «Дії святих апостолів», пише для свого друга Феофіла, для того, який шукав Господа. Він говорить, радість в тому, що народився Христос. І Христос – це є помазаник. Знаєте, Писання якраз показує, що помазували кого? Пророків, первосвященників і царів. І радість якраз є ця внутрішня в тому, що Христос, як помазаник, наш Господь Ісус, Він якраз включає в собі досконале якраз розкриття. Він є досконалий пророк, Він є досконалий первосвященник і Він є досконалий цар царів. Багато про це якраз є текстів, які підтверджують. Подивіться, коли Господь Ісус Христос війшов в Єрусалим перед своїми стражданнями, Матвій 21 розділі 10 віршем говорить, коли він війшов до Єрусалиму, Ісус, то здвигнулося ціле місто, питаючи, хто це такий? Народ говорив, це пророк Ісус із Назарету Галілейського. Ісус Христос є справді досконалий пророк. Він знає, Він провіщає Слово, тому що Він Бог, який явився в тілі. Самарянка, згадуйте 4 розділ Євангелія від Івана, коли вона зустрілася, і Ісус Христос говорить все про її життя. Вона говорить, бачу, пане, що пророк ти. Івана записано це в 4 розділі 19 віршем. Ісус Христос, Він є досконалий первосвященник. В цьому є наша радість. Послання до євреїв, я вважаю, що це апостол Павло, саме автор цього послання. Подивіться, 4 розділі з 14 по 16 вірш.
Апостол Павло говорить про Ісуса Христа як досконалого первосвященника, Євреям 4 розділ 14 вірш. Отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов, Ісуса, Сина Божого, тримаймося ісповідання нашого. Ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям наших, але випробано усьому, подібно до нас, окрім гріха. Отож, приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Апостол Павло говорить, ми маємо великого первосвященника. Хто такий первосвященник? Це посередник, який зв'язує Бога Святого з людством. І ми бачимо з вами, що Бог установив якраз для народу ізраїльського служіння священників. Але послання євреїв все якраз показує, розкриває тему, що Ісус Христос є досконалий первосвященник. І 16-й вірш, бачите, що ми прочитали тут Євреям 4 розділі. Ми маємо право. Апостол Павло говорить, приступаємо з відвагою до престолу благодаті. Ми маємо право якраз приходити безпосередньо через Ісуса Христа до Бога Отця. Пам'ятаєте, як була улаштована якраз скинія і пізніше храм був улаштований? Було особливе місце, святе святих, яке відділялося якраз цей закрите якраз покривалом, куди не міг зайти ніхто із простих, навіть священик, і тільки первосвященик, і то один раз він міг зайти туди, у святе святих, для того, щоб принести жертву очищення за весь народ. Що сталося, коли наш Господь Ісус Христос помер на хресті Голгофському? Так, євангелист Матфій нам про це говорить. Сталося, що ця завіса, яка відділяла якраз вхід до святого святих, вона Божою силою розірвалася. Відкритий зараз доступ. Радість велика, тому що народився для вас Христос. Досконалий первосвященик. Ми маємо цю відвагу входити до Нього. І Він є Цар царів і Господь господствуючий. Ми якраз в ці дні Різдва згадуємо про зустрічі з немовлятком Ісусом. Сьогодні ми читали про зустріч пастухів, ми так само згадували про зустріч мудреців зі Сходу. Це царі якраз зі Сходу, які прийшли. І що вони говорили в Єрусалимі? Де народжений цар юдейський? Ісус Христос, помазаник, Він є цар. А в Об'явленні 17 розділі, 14 віршем, ми бачимо з вами цю битву, яка ще буде якраз, битву якраз протистояння зла проти Агнця. 14 вірш 17 розділу Об'явлення сказано, вони воюватимуть проти Агнця, Агнець переможе їх.
Бо Він Господь над панами та цар над царями, і ті, хто з ним покликані, вибрані і вірні. Він Господь над царями і пан над панами. Але, брати мої любі і сестри, радість велику, її необхідно прийняти. Пам'ятаєте, що ми прочитали з вами на самому початку, 12-му вірші цього другого розділу Євангелія від Луки. Ангели сказали: ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме. Так, про народження цього великого царя почули в Єрусалимі. Цар Ірод почув, книжники, фарисеї почули, але ми не бачимо реакції, щоб вони якось відреагували, щоб вони зустрілися з цим народженим царем. Справді, справжня радість стане нашим надбанням, коли ми зустрінемося з народженим Спасителем Ісусом. Тому що коли пастухи послухали цю вістку, подивіться, з 15 вірша ми повертаємося в наш перший текст другого розділу. Вони прийняли рішення. Луки, 2 розділ, 15 вірш. Сталося, коли ангели відійшли від них на небо, пастухи почали говорити один одному: «Ходім до Віфлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нам Господь». І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосифа та дитинку, що в яслях лежала. Радість стала їхнім надбанням, вони прийшли і побачили. І коли ви читаєте далі завершення цієї історії, 20-й вірш, пастухи повертаються зовсім з іншим настроєм. Вони повертаються з цією радістю внутрішньою. Ми читаємо знову ж про кожну зустріч, коли люди щиро шукали свого Спасителя. Згадайте, на 40-й день, ми читаємо далі тут в другому розділі Євангелія Луки, Симеон, Анна, коли вони зустрічаються з народженим Ісусом Христом, вони мають цю радість Різдва Христового. Для нас важливо, коли ми вже зустрілися з Господом Ісусом Христом, ця внутрішня духовна радість, це блаженство. Як ми можемо перебувати, як ми можемо підтримувати цю радість? Це справді мати спільність один з одним і перебувати в цій радості, в спільності з Господом Ісусом Христом. Ісус перед своїми стражданнями, Євангелист Іван це записав в 15 розділі 4 вірші, говорить: «Перебувайте мені, а я в вас». І 11 вірш цієї самої вістки, коли Христос приводить приклад виноградної лози. 15 розділ, 11 вірш, Євангелист Іван пише, Христос каже, це я вам говорив, щоб радість моя була в вас і щоб повна була ваша радість. Ми можемо якраз мати цю внутрішню радість. Ми можемо мати це спілкування, коли ми будемо мати тісні, постійні стосунки з Господом Ісусом Христом. Тому що пам'ятаєте, що радість – це є одна із ознаків плода Духа. Галатам 5 розділі 22 вірш, ми зараз не будемо читати, ви добре знаєте цей уривок. Там сказано 9 характеристиків. І, до речі, зверніть увагу, це плід Духа. Не 9 різних плодів, а один плід. Один досконалий плід. І серед якраз того плоду там є і любов, там є радість, там є мир. І тому справді, коли є й випробування, як ми вже згадували сьогодні, Яків в першому розділі, другим віршем, говорить: майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в всякі випробування. Коли є випробування, ми так само можемо мати повну радість. Там же Яків говорить, і в цьому є сила підтримки цієї радості, коли ми маємо спільність в 5 розділі Яків, 13 віршем. Чи страждає хто із вас? Говорить Яків, нехай молиться. Чи тішиться хтось, хай співає псалми. Тішиться слово радіє. Апостол Павло знову ж в Римлянах дає це повеління. В цьому якраз сила, як ми можемо підтримувати один одного, сила Церкви Христової, Римлянам 15 розділ, 15 вірш 12 розділу Римлянам. Там повеління сказано: тіштеся з тими, хто тішиться, і плачте з тими, хто плаче. Це не означає, що ми не розділяємо, коли є труднощі, коли є переживання. Пам'ятаєте, навіть Господь Ісус Христос, коли був на землі, Він так само проявляв скорботу. Він плакав про Єрусалим, Він плакав, коли був біля могили свого друга Лазаря. Але повеління тіштеся з тими, хто тішиться. Як ми проявляємо нашу радість? Ми співаємо псалми. Ми розділяємо свою радість, ми проявляємо свою радість справді вдячністю Господу, вдячності в сім'ї, вдячності ближнім. І люди навколишні бачать, що ми маємо цю справжню радість. І саме останнє. Відповідальність була пастухів. І потім кожного із нас ділитися цією радістю. Як ми маємо такий детальний опис подій народження Ісуса Христа? Справді, тому що пастухи, як ми прочитали, поділилися цією радістю. А Марія склала все це в серце. А пізніше ми читаємо в Дії святих апостолів, що Марія і інші апостоли, 11 вірних, вони зібралися разом, і 120 чоловік створюється церква Єрусалимська. І Лука пізніше приєднався. Ми не бачимо, тому що Лука не був, навіть із євреїв є дослідження, говорить, Лука був лікарем із язичників. Лука почув, скоріше всього, цю вістку від Марії.
Хтось сказав нам про цю вістку радість, що народився Спаситель Христос Господь. Ми зустрілися з Ним. Є навколишні люди, які сьогодні потребують якраз, щоб ми поділилися цією радістю. Тому нехай Ісус Христос буде для кожного з нас Спаситель. Нехай наша реакція, якраз прояв радості, буде це поклоніння Господу і Спасителю Ісусу Христу. І, друзі, якщо ви ще не маєте цієї радості або втратили цю радість, зустріньтеся з Господом Ісусом Христом, як своїм Спасителем. Він і сьогодні чекає вас, Він і сьогодні бажає повернути вам цю радість спасіння, внутрішній цей мир і спокій. Якщо ми маємо радість, давайте ділитися з навколишніми. Якщо ми бачимо, що, можливо, рядом брат, сестра, або ми когось не бачимо, ось там сидів рядом з вами, прямо сьогодні після служіння. Можливо, вони не мали можливості дивитися трансляцію. Ми зв'яжемося з ними, ми поспілкуємося з ними, ми поділимося цією радістю Різдва Христова. І нехай Господь буде прославний. І радість буде Різдва і Різдва Христового. Амінь. Помолимося.